Всіх положило, блядь. А ті політають. Можливо. Все досягається тренуваннями, блядь, отбраковкою. Тетеря трохи повибиває, блядь. Та не трохи, нормально лупить, блядь. Кожний підйом мінус один, блядь. До Нового году хватить голубів. Наверно. Есть всякі, блядь. І льотні, блядь, і пішоходні, як у всіх. Золоті голуби тільки в піздунів, блядь. Вітер міняється. Трошки в сторону починає дуть, блядь. Південно-східний, то есть не наш. Все, що касається сходу, це не наш вітер. Їх давить, їх ложить просто, блядь. Несе. Ну, неподйомний вітер. Все, будемо заканчивать. Всім миру і добра. На зв'язку, пацани.